Скрутившись калачиком, собача відпочиває. Пес на двотижневому карантині у зооконтролі. Доти понад 10 днів був у халепі. Бідака втрапив у каналізаційний колектор і не міг звідти вибратись.
Собака в задовільному стані. Так, звісно, вона в стресі. Спочатку вибухи, потім перебування довгий час в колекторі з водою, а потім звідси, ну, незнайоме місце у нас. Собака в стресі, але стан задовільний, собака добре їсть, собака добре п'є.
Що пес у біді, помітила пані Наталія. Жінка йшла на роботу повз колектор і почула скавчання.
Йдеш собі, просто чуєш, виє собака. І воно чути, як в горах, як в глухій трубі. Явно видно, що вона в колекторі, тому що звук як ехо віддає. І ніякого сумніву немає, що це в колекторі. Але я заглянула, собаки не бачила. А рівно через тиждень знову йду і знову собака виє. Мене аж в жар кинуло. Думаю, невже тиждень пройшов, вона досі тут. Я заглянула і побачила собаку.
Припускають, пес намагався сховатись під час чергової атаки РФ у ямі, втім втрапив у провалля. Місцеві волонтери щодня носили тварині їжу і воду, щоб вона протрималась до приїзду рятувальників. Саме це врятувало песику життя.
Там, де вона знаходилась, де її виявили, це такий великий дощоприймач, він був перекритий залізними рельсами, і було чути голос її, тому її помітили. І через той отвір, який МЧС там він зробив, щоб можна було там якась, хоча б подавати їй пити їй їжу. Тому вона вижила.
Операція з порятунку песика тривала близько 4 годин. До неї долучилися надзвичайники, комунальники, волонтери та небайдужі жителі району.
Держи морду, держи, вот как я держу, вот. Лапы, лапы. Тримайте, тримайте. Все, слава Богу.
Ми мали такий зашморг, який нам передали робітники зооконтролю, але він став недієвий за те, що велика була ширина і не можна було загнати. Тому ми, як кажуть, зняли з себе курточки і накинули на собаку вже ці курточки, прижали її до землі, а потім вже використали цей зашморг. І потім вже як її за руки, за лапки взяли її і вже несли. Собака не давалася, вона трошки покусала нас всіх. Ми її відсікали і навіть 5 кілометрів довелося нам бігати туди-сюди за нею. Тому то 4 години, мабуть, 4 так, години ми її спасали.
Коли собача дістали з-під землі, люди врешті зітхнули з полегшенням. Кажуть, пам'ятатимуть цю рятувальну місію ще довго. У зооконтролі з'ясували, песику до 3 років. Після карантину його вакцинують і стерилізують. І вже за місяць він буде готовий поїхати в родину. Якщо ви в пошуках домашнього улюбленця, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, Іван Павлухін, ДніпроTV.